Чоловічий механічний годинник з автопідзаводом FORSINING WALKER STEEL. Корпус та браслет виконано зі сталі. Ззаду у нас відкрита кришка. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та піддіваємо кришку. Щоб закрити, закриваємо, затискаємо зверху та закриваємо застібку. Щоб налаштувати наш основний час стрілочний, потрібно витягнути штифт до кінця та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Ось так виймаємо до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо. Бачимо, що також рухається стрілка в нижньому циферблаті маленькому, це час за двадцятичотиригодинною шкалою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Верхня кнопка відповідає у нас за день тижня. Натискаючи, ми бачимо, як перестрибує стрілочка в лівому циферблаті. Нижня кнопка відповідає за дату. Ось цей циферблат.